Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні буде чудове пізнавальне відео про кабачки. Кабачок Аеронавт, швидкостиглий. Значить, і що про нього можна сказати? Годиться для споживання, тобто приготування з нього різноманітних страв, консервування, ну і так далі. І також сьогодні вітерець, але я думаю, це не завадить зняти огляд. В принципі, за кукурудзою повинно бути затишно, думаю, чути буде. Що про нього хотілося би сказати, що посадив я зерно в цьому році перший раз його, уже двічі вибирав плоди. От ви можете бачити, які кабачочки. Чому прийшов на земельну діляночку, ну, щоб показати вам, який цвіт, взагалі хто, наприклад, із міста там і купує завжди плоди. Можливо, йому цікаво, як це відбувається, скажімо так, очима других людей, які вирощують це, продають. Я не продаю, в мене такий просто особистий канал про овочеві рослини в домашніх умовах. Але все ж таки я і не купую, і не продаю, я використовую у своїх побутових цілях вдома. Щоб взимку були запаси, щоб, ну і взагалі, як ми всі знаємо, це не новина. Людина кожного дня харчується і потрібно продовжувати своє життя далі. Тобто, і, значить, і для цього нам необхідні харчі або ж їжа, хто як називає. І в цьому допомагає нам, звісно, що природа, наша праця. І от кабачок Аеронавт. Значить, і трішки про нього, знову ж таки, масою він досягає до 1,3 кг. Але ми сьогодні подивимось плоди, які я вибрав раніше, деякі ви бачили, тобто, бачите, багато цвіту, невеличкі плоди є. Ну, я думаю, орієнтовною масою близько 500 грамів можна вибирати, бо якщо вибирати більші, шкірка занадто буде тверда і, ну, вони будуть не такі якісні і не такий буде в них товарний вид. Хоча молоденькі вибирати теж не рекомендую, тому що переводимо продукт. От цей кабачок через 3-4 доби буде грамів 500 він і буде.
От так виглядає загальний план. І зараз ми подивимось на декілька плодів, які я сьогодні зібрав. Просто поговоримо про них. Значить, і зараз ви можете бачити плоди, орієнтовно по моїй руці орієнтуватись, які вони. Значить, вони різні бувають, і вигнуті, і так далі. На перший погляд вам може здатися, що це дійсно два маленькі, воно так і є насправді. Я раджу вибирати, мабуть, оцей буде золотий стандарт в тому плані, що ну, ви можете бачити його товщину. Ну, в принципі, товщину, довжину. Якщо вибирати занадто більші, їх ви бачите, починає деформувати. От якраз можна про це й поговорити, і чудово видно буде. Значить, от цей масою, ну, не буде його 500, 300 грамів, мабуть, десь так, 320, 300 орієнтовно. Цей масою буде десь 450-420. Ну, орієнтовно. Хоча я думаю, що я не помиляюсь. І ці масою, ну, це маленькі, 150. Я чому вибрав? Хочу приготувати трішки. І виходить, що цих два замало, а про ці я зовсім не говорив. І тобто, якщо взяти ще два молоденьких, то вже щось можна буде для себе орієнтовно скласти і приготувати. В принципі, я думаю, зрозуміло пояснив, показав, які в мене от плоди, знову ж таки, сіяні власними руками, власним зерном на власну земельну діляночку. І от, дякувати Богові, результат. Тож, якщо цікаво, канал, в принципі, про овочі, догляд, вирощування в домашніх умовах. Що саме цікаво, огляд на врожай, про сорти говоримо і недоліки, обговорюємо успіхи. І це, в принципі, не може нас не радувати. Буду радий бачити нові підписки, тисніть палець вгору і побачимось в наступних відео.